Субота, 11 червня, Мукачеве, спорткомплекс «Антарес». Перестрілка між бійцями-шевронами правого сектору та людьми з оточення депутата групи «Воля народу» Михайла Ланя. За версією МВС, саме правий сектор перший відкриває вогонь. Міліція намагається очепити периметр. Бійці правого сектору підривають димову шашку і вириваються. Колона із трьох позашляховиків правого сектору прямує до траси Київ-Чоп. На виїзді з міста їх вже чекає міліцейський заслін.
Чуть-чуть, тормози, тормози.
Правий сектор відкриває вогонь із автоматів, кулемета та гранатомета. Поранено 6 міліціонерів та 3 цивільних. 3 міліцейські автомобілі згоріли. У правого сектору теж втрати – двоє вбитих, 4 поранених. Однак їм все ж вдається прорватися до лісу біля села Лавки. СБУ та МВС готові йти на штурм. Бійці Закарпатського правого сектору заявляють, що складуть зброю лише після наказу Дмитра Яроша. Очільник правого сектору вирушає на Закарпаття. Штурм відкладають. Продовжуються переговори. В МВС дії правого сектору кваліфікували як терористичний акт та створення злочинної організації.
Чергове звертаюся до всіх.
До адміністрації президента у Києві приходять представники правого сектору і оголошують безстрокову акцію протесту.
Київ, вставай!
Нечисленні акції відбуваються в інших містах України. Активісти вимагають арештувати народного депутата Ланя, звинувачуючи його у контрабанді, а також лідера руху «Український вибір» Віктора Медведчука. Правий сектор вимагає і відставки глави МВС Арсена Авакова. По Україні у напрямку Закарпаття правий сектор встановлює блокпости. СБУ, Нацгвардія та МВС продовжують спецоперації. Микола Йовбак в МВС назвали цивільну людину в спортивках з рушницею. Спочатку його представили міліціонером, який не встиг одягти форми, а невдовзі вже мукачевським мисливцем, що випадково опинився на місці перестрілки. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив голові Державної фіскальної служби звільнити всіх працівників Закарпатської митниці. Президент скликає засідання РНБО і заявляє, що сутністю конфлікту в Мукачеві є перерозподіл потоків контрабанди.
Тому жорстке і принципове розслідування.
СБУ рапортує, затримали двох бійців правого сектора. Командир добровольчого українського корпусу Андрій Стемпіцький каже, бійці здалися самі, щоб розповісти правду. Тепер вибухи прогреміли і у Львові. Сепаратисти посилили обстріли української лінії оборони. Тепер стріляють гради і танки. Кому вигідно, щоб окрім Сходу зона нестабільності з'явилася і на Заході.